Друзі, всім привіт! Дивіться, Binance проводить дуже круту кампанію, де можна розділити 15 тисяч USDC. Ми торгуємо криптороботом, так, на споті. В нас дуже непогані результати. Тому якщо ми всією командою об'єднаємося в одну команду, так, от у нас там, ну, багато людей в команді, ще є дуже багато інших команд. Якщо ми всі об'єднаємося і приймемо участь в цій акції, то ми ну, маємо великі шанси виграти, стати на перше місце, тому що наш робот дуже великі об'єми робить. Дивіться, де то знайти. На головній сторінці, головна сторінка Binance, ви заходите з мобільного телефона або через комп'ютер, знаходите отут зверху з правої сторони такий чатик, натискаємо на нього і тут вибираємо кампанію. В кампанії ми шукаємо командний поєдинок. Ось командний поєдинок. Так, Снігопад USDC, тобто тут багато у нас розказується. І що нам потрібно зробити? Нам дві треба зробити праці. Перше, це обрати команду. Вибираємо обрати команду. Так як я вже обрав, в мене тут більше нічого немає. Ви вибираєте команда Санти. Тобто ми об'єднуємося всі в команду Санти. Далі. Після того, як ми вибрали команду Санти, вертаємося назад. І обов'язково потрібно зареєструватися. От почніть торгувати на Binance Spot, перейдіть за посиланням і зареєструйтеся для участі у промоакції. Здійсніть торгову угоду на суму там більше 50 USDT, і ви будете, ну, вже якби зараховані. Тобто вам просто потрібно натиснути зареєструватися. Тут буде оця, бачите, у мене не активна, у вас буде активна кнопка зареєстрована, зареєстровуйтеся і маємо 27 днів для торгів. Так як у нас робот торгує хорошими об'ємами, так, на споті, то в нас є великий шанс виграти. Дивимося, перше місце це 8 тисяч USDC, друге місце 4 і третє 3. Між учасниками. Тут є поширені питання, ви можете з ними ознайомитися і, відповідно, отримаєте вже певну інформацію. Знову ж таки, в кого немає Binance і хоче запустити робота, ну, пишіть мені або того, хто вас запросив, наприклад, в нашу групу. Ось, і отримуйте це посилання і давайте торгуйте з нами. Якщо ви дивитеся на Тіктоці, в принципі, або десь на Ютубі це відео, то дивіться, там по-любому десь в описі, шапка профіля є по-любому десь ссылка на мій телеграм-канал. Чому я даю на телеграм-канал? Бо я там більше інформації даю. Там є зразу мої особисті контакти. Можете мені напряму написати, я вам допоможу розібратися. Так що приймайте участь в цій акції. Всім гарного вечора і мирного неба.